Привіт, друзі! Ось уже й кінець квітня. Дощі закінчилися і все почало стрімко розвиватися. Тюльпани на стадії завершення свого квітування, залишились тільки самі стійкі. Один із них ось Флемінг Ібіта. Але розквіт, найпізніший тюльпан в моєму саду, це Ice Cream або морозиво. Він починає квітнути разом з ірисами карликовими. Основну масу тюльпанів я буквально через декілька днів мушу вже зрізати, бо вони стають недекоративними, хай нарощують собі е, цибулинки. І от я в компанію йому висаджую віолу, іриси і буквально підсаджую перед самим цвітінням е, фіалку білу. Потім я її звідси уберу, тому що це, це ще той агресор. Коли я його тільки купила, я його висадила окремо, ще не знаючи, як він розвивається. Але прийшла до висновку, що окремо, коли розвивається дуже багато квітів, він губиться в буйстві. І для нього створюю вже окрему композицію. І ось так він вийшов у мене в цьому році, тому що кожен рік по-іншому. Тому, кому подобається цей тюльпанчик, враховувати його таку особливість. І зараз пройдемось по саду і подивимося, як розвинулися ті чи інші рослини. Тому що е, зараз дуже стрімко все пішло. І треба подумати в першу чергу про підв'язки і опори. І в першу чергу потрібно півонії е, зробити опори. Тому що в цьому році вони так швидко розвиваються, що якщо не зробити опори, потім просто їх прийдеться в оберемок підв'язати. У мене ось така водопровідна труба пластикова. І коли листочки почнуть відростати, вони прикриють цю трубу. Зато піон ні при яких обставинах не розвалиться. Я його ось просто на такі Палички підставляю, підв'язую, щоб вони не дуже кидалися в очі. Весною, коли обрізаю кущі дерева, я завжди залишаю кучу всяких лозинок, палочок, гілочок, особливо гіллястих, тому що гіллясті гілочки зараз стають в пригоді також. І, і потрібно зробити підживлення вже троянд по листу. Вчора я зробила плантафолом двадцять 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 формула, е, і також актарою, тому що зараз починається розвиток мурах, заносять тлю, і вже бачу тлю на трояндах. Вже добре розвинулася гейхера. Седуми. Ось так. Що для седумів? У мене ось є такі кільця, просто звичайної ржавої проволоки, які я поклала, які я оділа ніби на цей букет. І коли буде седум підростати, я буду піднімати вище і вище цю проволоку, це кільце, для того, щоб кущ не розвалювався. Троянди при всьому при тому, що вони так у мене перезимували, все одно вони розвиваються. Іберіс. Іберіс – це море білого кольору. Так рясно квітне, що просто білими плямами. У мене в декількох місцях незабудка виїдає очі. Котяча м'ята також стала вже в композицію вписуватися. Відросли лілії. Лілії також потрібно обов'язково підживити. Прийшов той момент, що вже вони почали стрімко, стрімко рости, і їх потрібно підживити повним мінеральним добривом, але щоб трохи було більше азоту. Бо якщо не буде достатньо азоти, азоту, їхні верхівки будуть жовтіти.
Тюльпани, тюльпани в мене ще квітнуть. Ви не повірите, вони ще квітнуть. Хоч я вже е, значну кількість цвітоносів вже і зрізала, але тюльпан Колумбус ще квітне, тюльпан Манго Шарм ще квітне, Нігріта ще квітне, в підтримку їм Вінсент Ван Гог, чорний тюльпан. І вони ще квітнуть. При всіх негараздах погоди, при, при всіх випробовуваннях вони ще квітнуть. А ще заквіт ось такий величезний превеличезний кущ буску. Вечорами такий запах, що аж паморочиться в голові. Це не можна пропустити. Ось у нас їх два. І почали своє квітування ось ці килимки. Ну як же без килимків? Флокс, мильнянка, живучка, незабудка. Ось приготувала ось ці ще кілечка, щоб надіти на седуми. Ось так. А потім я їх підніму вгору. Флокси також потрібно обов'язково зробити їм опори, бо будуть уже розлягатися. А ось флокс, який в мене хворів на хлороз. І після підживлення хілатом заліза він успішно позеленів. А це ось лілія. Ось я про що я говорила, що якщо зараз не підживити із підвищеним вмістом азоту, ось буде вона ось так жовтіти. Вчора я також це зробила. І конвалія. Ну як же без конвалії? Як же без цього запаху? А ось у мене монарда. Це також опора. Ось ці гілочки. Монарду, монарда буде підростати і буде триматися, вона прикриє ці всі гілочки, от, і буде добре триматися. Ну, я її ще, звичайно, і з боків попідставляю проволочними опорами.
Лілії. Ось так уже підросли лілії. Ну, цей час це неймовірно, щоб так швидко. Просто неймовірно. Вчора все попідживлювала. Троянди, лілії, ну і деякі багаторічники. Так квітне княжик. Цьому княжику вже більше чотирьох років, мабуть, з п'ять. І ось в цьому році він зацвів дуже рясно. Це перший рік, що він себе так проявив. Моя кам'яна роза росте, навіть розвивається. Землю я ще ніяк не можу підсипати туди. Все, не дойду. Троянди підживлені, також розвиваються, не можу нічого сказати. Дзвоники. Дзвоники в мене також вже під опорами. Ось і проволочними, і гілками. Бо дзвоники пропустити не можна. Вони розлягаються в одну секунду. Ніби все добре, а вже на наступний день лежать. Тому не пропустить. А ще у мене одній із туй, ось цій лівій, у мене тут пташка сидить на гнізді. Тому я ходжу завжди обережно. І навіть по ось цій доріжці я вже не проходжу. Бо вона така полохлива, що як тільки вона мене замічає, зразу ж тікає з гнізда. Тому я це знаю і вже сюди не ходжу. А як ходжу ось по цій доріжці, то я пригинаюся, щоб її не сполохати. А ще в мене, ну це я в минулому році ще зробила цю поїлку для пташок. Ну, вона вийшла не для пташок, а для бджіл.
Сьогодні зранку тут було безліч бджіл. Ну, вже, вже водичка підсихає. Я її постійно доливаю. Ось прилетіла бджілка попить водички. Ось вони. Треба долити. Так що в мене вона, можна сказати, функціональна. І вже ось такі іриси стоять з бутонами. І вже на підході іриси. Півонії, мабуть, в цьому році дуже швидко зацвітуть, а також аліуми. Ось так, мої друзі.